І ми з вами будемо вчити ці пісні. Кожна мелодія – це кардіограма. Тобто вона йде або вгору, або вниз.
У одній із кав'ярень обласного центру містяни готуються до полтавської ходи звіздарів. Це різдвяне дійство в обласному центрі відбудеться двадцять восьмого грудня. Нині, зокрема, учасники розучують автентичні колядки. У кожного проілюстрований співаник із старовинними піснями.
Я очікую енергообміну. Я люблю такі двіжухи, люблю такі зустрічі, тому що я люблю дуже творчих людей. Я сподіваюся, що ми обміняємося досвідом, вивчимо колядки, і мені буде про що розказати моїм студентам.
Такий святковий різдвяний формат запозичили у львів'ян, розповіла співорганізаторка дійства Діана Шайдаєва.
Щороку у Львові відбувається хода звіздарів з дві тисячі сьомого, і ми навіть їздили у Львів, щоб отримати благословення від організаторів ходи там, і будемо проводити таке в Полтаві теж. Головний атрибут – це зірка, і зараз ми будемо проводити майстерні зі створення звізд, тому кожен може прийти, зробити свою зірку і приєднатися. І також проводимо співочі майстерні для того, щоб йшлося веселіше, і ми могли супроводжувати нашу ходу співами.
Майстерклас для охочих провела викладачка традиційного співу із Києва Богдана Онопчук.
Ніхто не вимагає виходити на сцену, співати як хор «Вірьовки» чи ще хтось, але традиція, вона має жити. І, власне, ось ця подія, вона для того, щоб полтавці доєдналися до цієї ходи звіздарів, як раніше це було, як колядували від хати до хати, ще тоді, коли музичної школи не існувало як інституції.
У репертуарі учасників співочої майстерні, зокрема, п'ять давніх колядок і щедрівок Полтавського регіону та дві віншівки. Їх зібрала дослідниця і викладачка традиційного співу Аліна Зінченко.
Гукалка з Крячківки Пирятинського району «Колядин день». Вона нам допоможе. Ми на неї відкриваємо і з вами глибоко-глибоко дихаємо. Так. Дихаємо ротиком, дихаємо носиком. Давайте ще хо-хо-хо зробимо, да?
Я долучилася залюбки до цієї акції, такої новорічної, хочеться нам свята. Я очікую позитивних емоцій, співу, радощів і всього, що нам не вистачає в цих умовах війни. Хочеться долучитися до такого більш, знаєте, давнього, більш сакрального співу, ну і передачі емоцій. І хочу поділитися своїми позитивними емоціями з дівчатами і від них це отримати.
Розучені на майстер-класах пісні виконають великим гуртом двадцять восьмого грудня. Як розповіла Суспільному співорганізаторка ходи Ілона Кислова-Чернявська, долучитись до святкової ходи зможуть усі охочі.
Ця подія від нас, як полтавок і полтавців, для полтавців, вона відкрита, хто усі бажаючі можуть приєднатися і взяти участь. Як двадцять восьмого грудня, так і от протягом цього готування, як, зокрема, сьогодні.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.